Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас проста та м'яка практика для ніг. Вона чудово підійде для початківців. Ми будемо працювати з розтягненням та зміцненням наших ніг. Тож беріть килимки, хороший настрій, і ми розпочинаємо. Знаходимо зручне сидяче положення, заплющуємо очі, вирівнюємо спину, маківкою тягнемося догори. Зробимо декілька вдихів та видихів. Глибокий вдих та видих. Вдих, видих. Налаштовуємося на практику. Вдих та видих. Розплющуємо очі і переходимо теж у сидяче положення, але на сідницях. Вирівнюємо ноги. Можемо руки покласти за спиною. І робимо кругові оберти щиколотками. Спочатку в одну сторону, робимо повний оберт і в іншу сторону. Завершили. Тепер підтягуємо ліву стопу до правого стегна і намагаємося коліном доторкнутися до підлоги. Змінюємо сторону на іншу ногу. Змінили. Робимо таку динаміку. Завершили. Кладемо праву ногу поперед лівої і тягнемося вперед, наскільки це можливо.
Вдих, підіймаємося. З видихом змінюємо ногу. Ліва попереду. Тягнемося вперед. Підіймаємося, переходимо на четвереньки. Робимо кішка-корова. Вдих, прогинаємося, погляд перед собою. Видих, округлюємо спину. Відштовхуємося долонями. Вдих, видих. Вдих, видих. Куприк підкручений. Вдих, видих. Зробимо останній раз. Вдих та видих. Завершили. Ставимо руки трішки попереду і переходимо у собака мордою вниз. Куприк тягнеться вверх. Витягуємо спину. Підіймаємося на носочки і опускаємо п'яти на підлогу, наскільки це можливо. І знову на носочки, п'яти вниз. На носочки, вниз. Робимо таку динаміку. Завершили.
Тягнемо куприк догори, руками відштовхуємося. Вдих, погляд перед собою, крок правою ногою вперед. Ліве коліно на підлогу. Підтягуємося. Грудна клітина вперед. Вдих, підіймаємо руки догори, а таз тягнемо вниз. Можемо зробити пружинку. Стоїмо. З видихом опускаємо руки і звідси випрямляємо праву ногу. Робимо такий напівшпагат. Вдих, знову зігнули. Видих, випрямили. Робимо динаміку. Зігнули, випрямили. Зігнули, випрямили. Зробимо ще декілька разів. Кожен робить у своєму темпі. Завершили і відводимо праву ногу назад. Знову виходимо у собака мордою вниз. Вдих, погляд перед собою, крок лівою ногою вперед. Праве коліно на підлогу. Тягнемося вверх, грудна клітина вперед. Вдих, руки догори. Можемо зробити пружинку, тягнучись тазом вниз. Стоїмо.
З видихом опускаємо руки і вирівнюємо ліву ногу. Носок дивиться вверх. Знову зігнули і випрямили. Зігнули, випрямили. Динаміка. Завершили. Відводимо ліву ногу назад. Звідси сідаємо на п'яти. Стопи виводимо назовні, п'яти дивляться вверх. Звідси ми або кладемо руки назад, коліна має бути разом, або ми опускаємося вниз. Можна на лікті, або повністю. Коліна в сторону не розводимо. Поперек ми намагаємося тягнути до килимка. Підіймаємося вверх, обережно. І звідси переходимо в позу дитини. Коліна на ширину килимка, опускаємося на п'яти. Руками тягнемося вперед.
Підіймаємось, сідаємо на сідниці, п'яти разом, а коліна нарізно. Поза метелика, спина рівна. Ми можемо зробити пружинку або просто залишитися в статиці. Тягнемо коліна до підлоги і з'єднуємо їх. Можна декілька разів їх відвести зі сторони в сторону. Лягаємо на спину, коліна до себе, кладемо долоні на коліна і робимо кругові оберти. В одну сторону і в іншу. Завершили. Підіймаємо ноги догори і тягнемося носочками вверх. Руки можна покласти на килимок. Тепер носочки тягнемо на себе.
Знову від себе і на себе. Від себе на себе. Робимо декілька разів у своєму темпі. Завершили. Беремося долонями за стопи. Коліна тягнуться до килимка. І кут має бути 90 градусів у колінах. Тримаємо. Позиція щасливої дитини. З'єднуємо коліна і підтягуємо до грудей. Звідси беремося під колінами і виходимо перекатом вперед на початок килимка. Сідаємо в зручне положення, заплющуємо очі, спина рівна. І з вдихом підіймаємо руки догори. Видих, долоні до грудей. Намасте. Сподіваюся, вам сподобалася практика. Не забувайте залишати коментарі та вподобайки. І підписуватися. До зустрічі!